Власне, тільки розмов про далекобійну зброю, яку можуть. Дозволити застосовувати лідери західних країн, а я так розумію, що головне питання зараз до Сполучених Штатів Америки. А як так відбувається? Ну в Німеччині нібито не проти, щоб Україна використовувала цю далекобійну зброю. В Британії, ну принаймні що вони не проти, щоб Україна використовувала цю далекобійну зброю. А Сполучені Штати ще чекають, чи ми маємо дійсно від них? Ну, Даруйте, я перепрошую. Угу. Mm -hmm. Дуже припрошую. То чи маємо ми чекати дійсно від них схвалення, чи можемо використовувати ту зброю, яку нам вже схвалили? Ось ті партнери, про яких я сказав. Для того, щоб відповідати на ваше питання, треба розібратися, хто яке, які держави, і яке відношення мають до якої зброї? Тобто, скоріше всього, на після роботи? Міністрів закордонних справ у ну, департамента Блінкіна і від Британії було доведення ну попереднє, так зробили, що британці дають дозвіл на застосування Storm Shadow. Це добре, тобто вони ж якщо ми пам'ятаємо, коли новий уряд приходив, дозволяли, потім забирали це, все тиснули американці. Тому такі каливані, але зараз довели. Одночасно, якби це вирішується позитивно і із з скальпами, але те, що стосується німців по Патаусом, так там багато в їх парламенті виступають за це, але Шольц гальмує і не вирішує. Він там будує як відомо свій план миру. От, у них ну, Хоче якось Ускладнилася ситуація по східним землям, це колишнє НДР своє погляди на співпрацю з Росією, наприклад, тому поки так, але навіть на з того, що скажімо, британці, дають, де й французи може теж, хоча вони більш таки самостійні від американців в політику проводять французи, то все ж коли сьогодні. Треба результати зустрічі прем'єра британського і президента Сполучених Штатів, де якби американці дадуть дозвіл на те, щоб британці і французи застосову зняли заборону на свою зброю. Вот така схема. А нас цікавить американці. Хай відповідають за свої дії. Тобто вони повинні дати дозвіл на застосування АТАКАМС. А це вони не роблять, і попередньо Остін заявив, що у вас є своя дальнобійна зброя, є різна, є різні характеристики. Тобто вони знову значит, входять на цю керовану ескалацію. значить Путін сьогодні зробив там на форумі черговому заяву відносно того, що це вже представники НАТО. Вступають своїми військовослужбовцями, тому що українці не мають своєї далекобійної зброї, і без натовських фахівців вони це зробити не можуть. І у зв'язку з цим, значить, це вже натовські військові, це НАТО вже вступає в дії. Ну, запугав, мабуть, ще далі Байдена і демократичне оточення Байденовська, Саліван, мабуть, в першу чергу, на що вони. От... Не рішучі з цього приводу і на ближчий час, на жаль, мабуть, не зроблять. Тобто британцям і французам так, але там невелика кількість, а та які б могли, не дають. Тому і тут проявляється американська політика двійних подвійних стандартів, політика гаймування цих процесів, Е, і. Нам для того, щоб змінити ситуацію на фронті, треба зміни в допомозі. а вона тільки погіршилася. Байден обіцяв покращити після паузи і кошти тепер є. Де да, раніше можливості були, але вони не зробили. Тому тут вечів стає, що вони говорять з нами там до кінця. Всі гасла ми вже не віримо. в Ці гасла нам потрібні дії конкретні дії щодо допомоги. Пане Ігорю, я намагаюсь зрозуміти, якщо дійсно ну Атакамс в ті версії, які можуть передати Україні, я так розумію. Знову ж таки, це припущення, тільки вони мають дальність близько 300 кілометрів. Ну тобто ту дальність, яку використовують американці, свою зброю, там 500 плюс, вони на експорт не віддають. Вони віддають на експорт там 300 близько того. Насправді, Україна має озброєння, яке б'є далі. Чи Україні насправді так сильно треба американська зброя, що зараз на цьому акцентувати? Ну, через скільки? Через так так Яка зброя має Україну? Ударні дрони, бойова частина дрона 50 кг. а ну, Атакамса там побільше сотні кілограм, а ракетна зброя з півтони. Росіяни застосовують трьохтонну тонну. керованную авиационную бомбу. Про что разговор? И это для нас дуже серьезная проблема, керованная авиационная бомбы, Они просто мают россияне алгоритм, сносят своими авиационными бомбами и артиллерию просто нашей обороны споруды. Вот. А потом штурмуют чи пехоты, механизованные и так далее. И на это есть чем ответить с точки зрения наявности У наших союзників, але вони це не дають. Ну харми авіаційні бомби французи дають 50 штук, а у росіян то там тисячі. Ну про що розмова? І тому все це ще гальмується, тому що росіяни все ж бачать, що навіть якщо це буде французькі і британські засоби на 300 кілометрів, тобто вони відводять зараз потенційні свої. Цілі для цих ракет на більше відстань ще не встигають. Мабуть, домовились з Саліваном, і він надає таку можливість, що поки поки росіяни не виведуть, не дадуть отмашку Салівану або кому там в адміністрації значить дозвілів від американців, ми не отримаємо. На жаль, ну а от ці британські французькі, ну, допоможуть, але їх кількість досить обмежена. Я зараз навіть кхе, даруйте, навіть в російських телеграм-каналах, російських медіа натрапляв на такі думки, що вони збираються розривати з Великобританією дипломатичні відносини. Точніше, розмірковують над тим, якщо Великобританія дозволяє своєю зброєю наносити удари в глибині Росії. А ви кілька разів сказали про Салівана. А ви маєте на увазі, що в нього є якийсь прямий контакт з Російською Федерацією? Ну я трішки можливо. Смикою у росіян з американцями є зв'язок між міністрами оборони, вот, а по, по питанням безпеки політичний рівень, мабуть, саліва більше, тому він може з добра Байдена давати вказівки Остіну, щоб той робив такого роду заяви, і вот, ну, взагалі формував всю політику, він її формує вже давно. Саліван вона обертається для України досить важкими іспитами. і вона безперспективна. І вони підведуть, скажімо, країну Америку, вже завели значить, події Афганістан, болючі для американців, ну і для всіх світових прогресів, що як там зайшли, ісламські талібанці, От і з одного боку, вони розуміють, що не, не можуть значить, зробити повтор з України такою, але нам це обертається дуже великими втратами, і вони цього не бачать американські. І з Океана погано бачать в першу чергу Саліван, який за це відповідає. Ну і ті, хто йому в цьому допомагають. Давайте тоді трошки з іншого боку конспірологія чи ні, але це мої власні здогадки. Я попрошу вас якось спростувати або підтвердити. Літаки f 16 які передаються Україні, ну принаймні в теорії передаються Україні, бо вісім штук, ну що навіть 12 штук, це здається ну смішно для того, щоб контролювати повітряний простір, відігнати росіян. То чи не в тому саме справа, що f 16 потрібні з цими далекобійними ракетами, з далекобійною зброєю, ну звісно, і з рештою зброї, і саме тому поки зволікає з таким масовим передач... масовою передачею 16 бо, грубо кажучи, нема що на нього вішати, чи це неправда, ну, з точки зору нанесення ударів по землі а, поки ще немає. Часом ракети повітря земля вони не дають дозвіл вже місяць. Думає Байден з цього приводу. З точки зору, як винищуючи протиповітні оборони, ну самі по собі, це ж перший. Версії f 16 старі версії об'єктивно, треба оцінювати. Хоча доробили там локатори, це добре. Але до них вони додають опять-таки, керовані. Процеси повинні бути. Ракети з інфрачервоними головками. Саме на повітря, повітря, ам 9 Старі теж, як би для оборони, ну, можна збивати. Мабуть, шахіди і крилати ракети, і на середню дальність ам 120 ракети на дальності там 110 км кілометрів, ну 120 не більше. Росіяни є рекорд, як би забувають, коли починають характеризувати АМ 16 можливості авісійний зброї яка додається, що росіяни встановили рекорд. Вони збили на дальності. 208 кілометрів свою ракету Р-37, значить, наш Міг-29. Це та, яка якби, на 300 кілометрів вони її заявляють, і це зробили якби але замовчують, тому що далі треба говорити. Відносно F-16, самі не дають більшу кількість, тобто, це ж європейські літаки. Вироблений колись там в Сполучених Штатах зрозуміло, але отак. Вот тобто на заборонах вони діють а не на допомозі і не дають більш сучасний і більш пристосований для наших умов, для наших аеродромів, наприклад, Гріпін Шведський. Крім того, всі замовчали. Воно можливо, замовчують. Можливо, там іде робота над двома літаками дальнього реаліційного виявлення управління, які є в Польщі, там сформована. Поля за рахунок їх управління розвідки і управління дуже важливо, і якщо б нам їх вводити, то спільно з поляками ми могли би потужно сформувати. І Путін сьогодні говорив про те, що навіть якщо ці є засоби і дальної дії, британців французькі, британські, то для застосування все рівно треба дані Розвідки, причому розвідки стратегічні, космічні, а спутників немає. Тому значить це роблять союзники. значить Вони приймають участь, значить НАТО приймає участь і так далі. Но там це ж теж один із фейків, коли на Кущині починали дії, і була розмова, що якщо будуть такого президенти, то значить це немінуємо приведе. До ескалації пов'язаної з тим, що країни НАТО теж вступить ведення бойових дій другий місяць. Всього цього немає. Тому багато які лінії значить, переходи і Україна, і сили оборони України. Але Путін де може використовує ці напрями болючі для наших керівництва союзників і ескалації і ядерної зброї. От і, на жаль, досі вони не навчилися реалістично сприймати цю ситуацію. Дякую вам.